І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, а знову я з вами Аліса. А сьогодні я вам розкажу рецепт отаких булочок. Ось. Вже тих половину булочок нема, бо вони дуже смачні. А вони у мене з йогурта, бо коли купляєш багато йогуртів, бо у нас велика сім'я, інколи не всі з'їдаються. І вони можуть зіпсуватися, тому можна приготувати отакі чудові булочки. Ось. Берете йогурт, можете якийсь фруктовий, тоді буде зі смаком якогось фрукта. У мене це був ягодний, ягодний йогурт. Я десь взяла приблизно чотири столових ложки. Ось, та дві дрібки солі та цукру десь на око. Десь три-чотири е, цих же ложки цукру столових. Потім дрожжі, які треба в, гаряч... в гарячому молоці, підігрієте, ось. Потім насипайте, мук... усе це змішуєте, додавайте муку на око, поки вона не загустіє. Ось, потім додавайте олію. Усе перемішуєте та оставляєте в темному, теплому місці. Через годинку або півтори достаєте, розкатуєте та берете для того, щоб вийшло отак, отакі кружочки. Треба взяти масло, яке вже таке більш підтаяло, та його змішати з цукром. Ви розкатали, у вас повинен бути прямокутник. Ви на нього намазали масло з цукром, закрутили та не нарізайте ножом, а берете нитку, ось, її перекручуйте і розрізайте нею. Тобто так от підтягуєте знизу, а так от перекручуєте, щоб вийшло іменно так, таким кружком, бо якщо ви так не зробите, усі слої там перемішаються. Ви викладаєте, змішуєте яєчко одне та намазуєте. Спочатку в духовку при двохстах градусів на десять хвилин. Ось, потім зменшуйте до ста вісімдесяти градусів та ще оставляйте на двадцять-тридцять хвилин.
Ось. А потім зменшуйте до ста п'ятдесяти градусів та, не, та ставите на провітрювання. Ось. Потім і, і це виходить дуже смачно. Ось. Це приблизні грамовки, бо я завжди роблю на глаз, бо мені так зручніше. Якщо ви наберете дуже багато лайків, то цього захочете, я вам розкажу рецепт. Точний, зроблю такий же самий та виміряю усі грамовки. Усім рекомендую. Готовте, експериментуйте. Ну а всім до побачення!